Доброго дня, Магія Таро Українська, мене звати Олена. Стан ваших справ на майбутнє. Ну, поки що ви не розумієте. Можливо, хтось уже пропрацював, а комусь говорять те, що не бійся, відсікай страх, рухайся далі, вибирай напрямок. Вивчай, отримуй знання, наповнюйся бажанням досягнути певних результатів, результативності в своєму житті. Не повинен пасувати. Проявляй мудрість, прислухайся до інтуїції, але час прийшов проявляти силу, волі духу і, власне, діяти, активно проявлятись. Подавлений стан, який ви відчуваєте, це не те, що повинно керувати вами. Ви й надалі можете знаходитись в даній стабільності з тим, що ви є. Але це не означає, що даний стан, ви вже від нього як залежні. Але він не дає вам досягати того результату, якого ви бажаєте. Він не дає вам можливості досягати успіху, бути щасливою, реалізовувати і реалізовуватись. Ну, повинні пропрацьовувати і ставити крапку. Якщо ви бажаєте щось досягнути, якщо ви бажаєте реалізувати, реалізуватись, здійснити свої мрії, досягнути того, чого ви бажаєте, ви повинні поставити крапку. Недостатньо ресурсів, страх, боюсь рухатись, невірний зробити вибір, подавлений стан, залежність від зони комфорту, від стабільності, можливо, хтось, партнер надає можливість існувати в даній зоні комфорту, і ви задовольняєтесь цим. І дуже важко вийти, проявити силу, бо є невпевненість, є страх. В даній зоні комфорту стабільність, наповнення. Відчувається те, що якби ситуація і задовольняє. Є бажання змінювати, але що я отримаю? Потрібно ж проявляти силу, потрібно проявляти мудрість. Тільки тоді, коли будеш проявлятись, тоді отримаєш певні зміни і результат, якого бажаєш досягнути. Інакше ні, ставити крапку треба, виходити з зони комфорту. Виходить з ілюзії того, що ви насправді повинні керувати своїм життям. І повинні йти в нове починання, визначитись, в якому напрямку і в чому ви бажаєте реалізуватись, але саме в тому, коли відчуття задоволення саме зоною комфорту і ситуації, обставини, які б вони не були, позитивні чи негативні, ну, можливо, не дуже негативні, ну, якби ви відчуваєте, що бажали б змінити, але ще ж знаходитесь, вони для вас стабільні. А вам говорять те, що керуй своїм життям, власне, роби вибір і йди в нове починання, став крапку.
Відсікай, йди в реалізацію планів, закінчення все, потрібно закінчити те, в чому ти знаходишся. В ситуації, обставинах, не в стосунках, ні, тут стосунки ні до чого. Якщо партнер і забезпечує вас певною стабільністю, зоною комфорту, так це ж добре, якщо в той час, коли ви знаходились в потребі відпочити, наповнитись, він надав вам саме ту зону комфорту, де ви відпочили і наповнилися. Ви вже сильна людина. Рухайтесь в іншому напрямку, щоб досягнути результату, проявляйте силу. Ви ресурсна, ви зможете досягнути того, чого бажаєте, здійснити свої мрії. Ідіть в нове починання. Долайте страхи, наповнюйтесь емоційно, проявляйте мудрість, ставте на подавленому стані і залежності від зони комфорту ставте крапку, керуйте своїм життям. Тоді й буде вам несподіваний успіх. Якщо ви прислухаєтесь до даних порад, ви зможете реалізувати ті плани, які маєте. Якщо будете активно проявлятись, якщо виберете шлях залишатися в невпевненості, в страхах, будете закривати самі собі шляхи, не досягнете. Ні, благополуччя і достаток. Мова йде про родинний і загалом благополуччя і достаток, фінансовий і матеріальний. У вас є бажання, у вас є плани. Загалом, чого ви бажали досягнути стосовно вашого благополуччя і достатку родинного і особисто ваше, але ж потрібно проявитися, активно діяти, зайняти активну позицію, вийти з зони комфорту. Лячно, невпевненість, страхи. Вибір за вами. Дякую.